Місто Харків було зранку і фактично після того в день атаковано десятьма шахедами, внаслідок яких зазнали відповідно поранень сімдесят людей. Вісім з них знаходяться в лікарні, з них ще, з них відповідно двоє – це діти. Так само серед постраждалих шестеро – це були діти, і одна жінка, на жаль, загинула вже в лікарні внаслідок тяжких травм, яка вона отримала після другого фактично удару, після другої хвилі шахедами. Внаслідок цих ударів фактично пошкоджено кілька багатоповерхових, багатоквартирних будинків. Наразі проводяться ще всі необхідні обстеження, усунення там аварійності. Там, де руйнування не досить серйозні, наші і волонтерські організації, відповідно комунальні служби міста проводять оперативні ремонти. Ну і крім того, досить серйозно постраждала цивільна інфраструктура, тому що удар був такий е, хаотичний, роззосереджений, фактично історична частина міста, е, така забудова більше житлова, ну і руйнування досить все ж таки значні. Крім того, ворог атакував і чотири населених пункта по відповідно там області, це і місто Чугуїв, там було дві ракети, пошкоджена цивільна інфраструктура. Ну і вже традиційно, на жаль, ворог б'є по місту Куп'янську і по фактично населених пунктах, наближених до лінії зіткнення по Ізюмському напрямку так само.
Чи є в результаті цих атак перебої з гадов, з газо, водо чи електропостачанням?
Ну, звичайно, є, коли такі удари йдуть, то масово, звичайно, страждає і, відповідно, критична інфраструктура. Однак наші служби всі працюють на місцях для того, щоб максимально швидко відновити надання всіх необхідних послуг. І, звичайно, щоб люди, тобто максимально цього, як можна, так сказати, не відчули. Звичайно, що люди втратили своє майно, люди втратили свої домівки. Наразі аналізуємо тих людей, кому необхідно фактично альтернативне житло або місце для тимчасового, скажімо так, проживання. Ми готові розглядати всі, тобто, звернення щодо цього.
Повертаючись до атаки на Харків, чи вже закінчились рятувальні роботи в місцях ураження?
Я скажу так, рятувальні роботи так завершені. Наразі працюємо ще щодо усунення там аварійності, тому що будівлі досить серйозно пошкоджені, досить серйозно постраждали. Ну, обстеження фактично побудинкове, поквартирне так само завершено, всі пожежі ліквідовані. Ну і далі йде для нас вже така планова робота щодо налагодження і відновлення критичної інфраструктури по цих районах.